Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять дев'яте травня двадцять четвертого року. Я починаю потроху проводити зелені операції і буду кое-що показувати і вам. От дивіться, в мене той випадок, коли я можу показати з першого по четвертий рік формування персиків і нектаринів. Ну от, наприклад, перший рік життя. Посаджені восени в листопаді минулого року. П'ять штук тут. От третій рік, рядок. Третій рік, три роки буде в листопаді двадцять четвертого року. Хтось мені в коментарях казав, що в мене все повтікало наверх, нагору. Ну дивіться, люди, ну гляньте, який міцний перший ярус. Ви подивіться на нього. І далі гілочки ростуть від центрального проводника. Все заповнено, знизу до гори. Оце все буду тут обрізати і показувати. От. Міцний перший ярус. Це третій рік вегетації. І от ті, що були самі перші посаджені, четвертий рік, я їх понизив. І теж нікуди вони не втекли. Є перший ярус. От, які міцні гілки внизу. Все заповнено равномірно. От дивіться, який, який перший ярус. І плодами, і гілками, і далі. Все обростаюче. Чотири роки буде в листопаді цього року. О, перший ярус. Отут оце треба обрізати. Все покажу. Точисан. Кіпр.
Де тут втекло на мене нагору, а? Ні за третій рік життя не втекло, ні за четвертий рік не втекло. Все он знизу. Ну, от. Треба обрізати, загущено, згоден. От, все равномірно заповнено. Хоча тут і забор, і загущеність. Звичайно, я не призиваю так густо садити. Тут рядок теж восени посаджені. От. Світ Дрім. Ви бачите, як гілки. У деяких сортів вони зразу отак стартують вертикально. Треба їх відгибати. А от сорт. Ви бачите, як у нього гілки майже горизонтально. Це то, що потрібно. От. Це теж перший рік життя. Все буду показувати. І оце моя десятка. Це другий рік вегетації. Два роки буде в листопаді цього року. Ну подивіться, ну де тут що втекло? Гляньте, низ добрий, заповненість гілочками. От дерево. Знизу до верху. Що тут втекло? Куди втекло? Ну, загущено, да. Буду показувати. От знизу і до гори. Це <laughs> другий рік, друзі. Два роки буде тільки в листопаді. О, який шикарний перший ярус. А от тут гілок багато. Тут я вже почав обрізати. Ну, є у мене питання до себе і до колег-садівників. Таким чином, друзі, я покажу літні операції, як я їх розумію.
Гляньте, які ягоди вже на Юпітері. Так. Як я їх розумію, так і покажу. Почнемо з першого року. Тобто покажу з першого року вегетації, от вони, і до четвертого. Все це на одному городі. Дивіться, перший рік були посаджені саджанці, от обрізано на метр, метр двадцять. Тут залишені гілочки на... Опа! <laughs> Один і другий. Я тільки один оставляв. І тут, друзі, на саджанцях першого яруса, першого року життя, я майже нічого робити не буду, крім поливу і оприскування. Так і рекомендується, хай вони собі вільно ростуть. Хіба що туди пізніше будемо відхиляти гілки в горизонтальний стан. От бачите, як тут вони на деяких сортах самі отак приймають горизонтальний стан. Запам'ятайте, що якщо гілка знаходиться в горизонтальному стані, її ріст замедляється, і вони, вона отут закладує плодові бруньки. Тобто, якщо нам треба посилити нижній ярус, а тут він відстає, ми повинні вище ростущі гілки нахилити в горизонтальний стан. От приблизно отак. Тоді їхній ріст замедляється, затримується і ростуть ті, що більш вертикальні. От, перший рік життя. Нічого не робиться. Інжир мій. Ох і родючий. І ще перший рік життя.
Теж нічого особливого робити не буду. Полив, перекопав, перепушив. І от бачите, теж був зріз на висоті метр, метр десять. І вже от приріст. І ви бачите, як добре розгалужується це продовження центрального проводника. Ніде нема ні плодожорки, нічого. Туди пізніше будемо робити відхилення гілок в горизонтальний стан. Ну, вони по, по мірі відростання і самі. Ви бачите, як от чудово, які гілки з самого низу ростуть. Оцей Royal Summer мені більше всього нравиться. Перший рік не рекомендується особо різати його. Хай він приживається, набирає зелену масу. І на другий рік вже будемо його формувати далі. От теж обрізано і дивіться, метр. Метр уже Sweet Dream. Теж гілочки у мене, бачите, добре, що проволока осталася від шпалери. Я можу тут їх під проволоку. Отак раз. Ну, тут можна приміняти прищепки, вон, зубочистки, щоб відхиляти гілки в більш горизонтальний стан. Анжеліна. Чудово. Лист рубіновий. Буде по двісті, двісті п'ятдесят грамів. Ну і дивіться. Ну де він втік на гору? Гляньте, все равномірно. Друге діло, що треба проводити зелені операції. Перший ярус. Талія. Йоп. Почалося, блядь. Ну. <laughs> Де втекло? Куди втекло?
Ці дерева другого году року вегетації буду показувати у наступному документальному фільмі серії "Зелені операції" або літня обрізка. На все добре, друзі. Перший рік показав, нічого практично не роблю з ними, тільки вирощую. Удобряю, поливаю, обробляю від шкідників. На все добре, друзі. До побачення. З вами був Петрович, Петрович Продакшн Юкрейн.